Вже в цю суботу розіграємо калаш в телеграм-каналі, ссылка в закріпленому коментарі, тому доєднуйтесь. Починаємо з Хуряха. Хурях на сім іде. Глейв, тупо два жорстких тіммейти. Ну, Глейв чуть-чуть трошки краще, тому йде на шість зараз. Ніко. Ніко. Тут хороші тіпи падають, тому Ніко зараз іде на три. Донк. Донк іде на десять сразу же. Гардіан. Гардіан дев'ять. Меджиск. Меджиск на п'ять. Меджиск іде на п'ять. Робс. Робс хорош. Робс іде на два. Трошечки до першого місця не дістає. Монезі. Блять, ставити його. Е, нахуй Монезі йде на восьме місце, блять. Бітяра, Бітяра, блять, Бітяра йде. М-м, чи випаде наш той самий геній? Ну, давай Бітяру на четверте місце поставимо і залишимо, хто у нас на першому. Керріган. Ну, не того, кого чекали.